Пройшла вже половина 2025 року, і якщо чесно, я знаю, як це відчувається. Ніби час іде, а твоє життя стоїть на паузі. Ніби всі навколо вже щось встигли, а ти ще навіть не почала. Відчуття, що ти позаду, що ніби нічого по-справжньому важливого ще не сталося. Але знаєш, що я зрозуміла? Не треба чекати понеділка. Не треба чекати взагалі. Життя, воно не змінюється за календарем. Воно змінюється з рішенням. Я запрошую тебе у цей челендж 3 дні, три глибокі практики, три кроки. Просто уяви, через 3 дні ти вже можеш бути зовсім іншою. Я знаю, що деякі зараз думають, що це звучить занадто добре, щоб бути правдою, але я поясню. Поясню, як ви можете змінити своє життя всього за 3 дні. Ви, мабуть, думаєте, як мені планувати, з чого мені почати? Я не знаю, що робити спочатку. Я спростю це для вас. Ви можете повернутися до цього трьохденного челенджу в будь-який момент. Я дуже часто повертаюсь до нього протягом всього року. Гаразд, чому 3 дні? 3 дні – це достатньо, щоб створити певний імпульс і почати зміни. Це також достатньо недовго, щоб ми змогли бути відповідальними і послідовними впродовж цих 3 днів. Головною метою цих 3 днів буде налаштуватися на правильну частоту, яка дозволить вам притягувати свої цілі як магніт. Перший крок цього трьохденного плану: я хочу, щоб ви запитали себе, чого насправді ви хочете. Ви хочете досягти певної кількості доходів, чи отримати постійний доход щомісяця, який буде просто покривати витрати, чи це пошук нової роботи, чи взагалі нової кар'єри, чи це переїзд до іншої країни, до іншого міста. Яка єдина мета? Це просто буде для спрощення процесу. Зазвичай ви вже знаєте одразу, що це. Воно вже прийшло. Уявіть на мить те, про що ви давно мріяли. Можливо, це щось зовсім просте, не обов'язково це щось має бути грандіозне. Але саме те, що змінить ваш стан, вашу присутність, те, що подарує відчуття «ось воно, ось я жива, я на своєму місці». І подумати, що це було. І головне питання, чому досі я собі цього не дозволила? І просто хочу нагадати вам, що ваші думки, вони настільки потужні, що кожна ваша думка – це наказ у Всесвіт. Якщо кожна твоя думка – це наказ у Всесвіт, тоді чому твої дії говорять зворотнє? Ти кажеш собі, я хочу бути успішною. Але що ти робиш? Відтягуєш, прокрастинуєш, уникаєш складних рішень, використовуєш скорочені якісь шляхи, не ведеш складних якихось розмов, ховаєшся. І в той момент, коли дії Переконання твої, тобто твої думки не збігаються, реальність починає слухати не слова, не твої мрії, а вчинки. І поки твої дії говорять, що я не готова, ти не зрушиш з місця. Успіх – це не думка, це дія, яка підтверджує твою думку. Узгодити свої дії зі своїми переконаннями, зі своїми думками – це саме те, що стримує дуже багатьох людей на цьому етапі, на етапі змін. Саме тут стає трохи складно. Іноді ми думаємо, що ми чогось хочемо, але ми не маємо ніякої чарівної палички, де все не відбудеться само по собі. Просто думати цього недостатньо, щоб щось з'явилося. Одного бажання мало, одного афірмативного запису в щоденничок мало. Справжня зміна починається з того, що твої дії і твої думки, вони вирівнюються, вони узгоджуються. Ти можеш ходити кожен ранок в спортзал, але якщо ти в глибині душі віриш, що ти не схуднеш, що ти не створена для цього, тіло слухатиметься саме цього. Бо твої думки, вони все одно налаштовані на поразку. І навпаки, якщо ти мрієш про успіх, повторюєш собі кожен день якісь там, не знаю, афірмації кожного ранку, а твої дії – це уникання, зволікання, страх і тому подібне, Всесвіт, він буде бачити не твої ці думки і афірмації, він буде бачити вчинки. Тому просто спитай себе, чи твої думки підтримують твої дії? І підтримують чи твої дії твої думки. Тобто і навпаки, чи підтримують дії твої переконання. Бо якщо ні, вони нівелюють одне одного. І ще одне, будь конкретною. Не просто я хочу успіху. Якого успіху ти хочеш? Не просто я хочу грошей. Скільки, навіщо і для чого? Чим чіткіше ти, чим точніше ти формулюєш, тим чіткіше всесвіт зрозуміє твоє замовлення. І тим легше тобі самій йому відповідати. Уяви, що ти просто робиш покупки онлайн. Якщо ти введеш на сайті слово «сукня», ти отримаєш, сайт тобі видасть безліч варіантів суконь. Але ж ти не хочеш будь-яку сукню, ти хочеш певного кольору, зі шлейфом, без шлейфу, з довгими рукавами, з короткими, різного фасону. І щойно ти уточниш свій запит, система знайде саме те, що тобі потрібно. І саме і життям. І що твоє бажання не чітке, загальне, туманне, ти отримаєш вже усе, що завгодно, але не те, що насправді тобі потрібно. І тут важливо зрозуміти ще одне. Тебе не визначає твоє минуле. Це була одна з моїх помилок. Я довго думала, що якщо я і в минулому змінювала часто свої уподобання, свої хобі, чи що я не знала, чого я хочу, що я щось починала і кидала, я думала, що я така. Я переконала себе, що я не з тих, хто дотримується чогось довго.
І я часто повторювала собі цю історію, що я так часто її собі повторювала, що вона просто стала моєю реальністю. Подумай зараз, яку історію про себе ти повторюєш знову і знову. І що буде, якщо ти її перепишеш? Ми навчилися бути дуже конкретними, коли розповідаємо собі, що не так. Ми можемо просто по пунктах перелічити, чого ми не маємо, що в нас не виходить, чому ми не там, де ми маємо зараз бути, де ми хочемо бути. Але чому ми не настільки ж чіткі у своїй історії успіху? Чому ми не розповідаємо собі з тією ж самою силою, що ми заслуговуємо на найкраще? Ти заслуговуєш на любов, ти заслуговуєш на щастя, ти заслуговуєш на спокій, на визнання, на достаток. Ти маєш вибрати нову історію для себе. Відпусти те, що вже було. Всі ці «я недостатньо, я не зможу, це не про мене». Перепиши цю розповідь, перепиши цю свою історію. Починаємо з конкретики. Уяви найдрібніші речі, найдрібніші деталі своєї ідеальної історії. Як виглядає твій успіх? Як ти відчуваєш себе уранці, коли ти прокидаєшся, така успішна? Що на тобі вдягнено, що ти вдягнеш, де ти живеш, з ким ти поруч, хто поруч з тобою, як виглядає твоє кохання, який аромат у твоєму щасті, який смак у цієї твоєї свободи. Пропиши цю історію до останнього штриху. Це і є день перший. Стати конкретною. Конкретною не в тому, що не так, а в тому, що буде. Бо Всесвіт, він відгукується на найсильніші наші вібрації. Сьогодні ти вибираєш, яка вона буде. Пов'язана з минулим, чи вона вже буде зовсім іншою. День другий – це про відчуття. Бо поки ти не відчуєш, чого ти хочеш, як реальність, воно не з'явиться. Уяви, що твоє бажання вже здійснилося. Закрий очі, перенеси себе туди. Не просто подумай про це, а відчуй це. У тебе вже, наприклад, є мільйон. У тебе є любов. Закривай очі. У тебе є реалізація. Як би ти поводилася сьогодні? Як би ти говорила? Як би ти дивилася на себе в дзеркало? Як би ти сьогодні встала з ліжка? Що б ти вдягла? З ким би ти спілкувалася? Найголовніше, з ким би ти взагалі б не спілкувалася ніколи. Занурся в той момент. Занурся в той момент, де твоє бажання вже стало реальністю. Відчуй цю легкість, радість, спокій, енергію. Це не гра, це просто нова частота, на яку ми зараз вистроїмося. І чим частіше ти її включатимеш, тим швидше все почне змінюватися. І ще одне. Забудь про питання, як я цього досягну. Зараз це не твоя турбота. На цьому особисто етапі це не твоя турбота. Просто довірся, просто відчуй. Дозволь собі вже зараз бути тою, ким ти мрієш стати. Твоя енергія – твій магніт. Це тоді, коли ти робиш замовлення, наприклад.
Ти ж не починаєш одразу після підтвердження замовлення сумніватися у ньому, сумніватися, чи воно прийде, чи як мені його доставлять, чи за правильною адресою мені його взагалі принесуть, чи потрібно мені його перевіряти щосекунди, щохвилини. Але а що, якщо комусь не сподобається моє замовлення? Ви робите замовлення і ви просто спокійно очікуєте, що воно прийде. Саме ця впевненість вам потрібна, щоб знати те, що ви замовляєте у житті. Життя має бути без питань. Тобто з повною впевненістю. Саме така енергія потрібна, щоб щось змінювалося. Чим більше ви випромінюєте впевненість і довіру, тим більше ви отримаєте у реальному житті. Це не завжди просто. Іноді можуть бути якісь сумніви, іноді приходять якісь сумніви, іноді здається, що щось не працює. Починаєш думати, а раптом це не моє, а раптом щось не вийде, в мене, раптом у мене взагалі нічого не вийде. У ці моменти я хочу, щоб ви поверталися на відчуття, що ви вже маєте. Що ви вже маєте це, до чого ви зараз прагнете. Кожного разу, коли з'явиться якийсь опір, перенаправляйте цю енергію. Зробіть усе, що потрібно, щоб повернутися от в цю довіру. Повторюйте, це вже прийшло, це вже в дорозі, це вже зроблено, це зроблено, я це зроблю і тому подібне. Це фраза, яку я завжди повторюю, коли в мене з'являється тривога, коли в мене з'являється страх, що щось в мене не виходить, що в мене щось не здійсниться. Бо ці емоції – це установка на брак, все. Нам потрібна установка на достаток. День третій. Це направленість на вдячність. Вдячність – справжня якась магнітна емоція. Вона притягує до вас усе, чого ви хочете. Це правда. Це одна з найнедооцінених емоцій. Багато хто сприймає її як належне. Я сама також іноді сприймаю її як належне. Але щойно прокидаючись, нагадуйте собі, що ви так вдячні. Я, наприклад, мені дуже подобається вмикати афірмації, повторювати, повторювати собі, що я вдячна, що я маю чисту воду, я вдячна, що в мене є гаряча вода, коли мені холодно. Я вдячна за їжу, я вдячна за природу, яка робить все сама, розумієте? Я не прошу вітер дути, я не прошу сонце світити. Воно все одно світить, розумієте? Я вдячна за все. Я вдячна за своє ліжко, я вдячна за дім, я вдячна за все те, що я маю. Бо є стільки всього, за що можна бути вдячними, це почуття, це сигнал у всесвіт, це сигнал на чистоті. Я готова отримувати більше. Я не знаю, чи помічали ви колись, коли ти починаєш, коли ти перестаєш щось цінувати, як воно ламається або губиться. Всесвіт, він забирає те, що ми не цінуємо. Запам'ятай, те, на чому ти зосереджуєшся, воно розширюється. Якщо ти зосередишся на вдячності, ти отримаєш ще більше благословень, за які ти будеш вдячна. Будьте дуже обережними з тим, що ви споживаєте і що ви дивитеся. Помічали, що ви колись, коли ви гортаєте соціальні мережі, ви закриваєте додаток, ви не відчуваєте натхнення. Ви себе порівнюєте, починаєте порівнювати з іншими і відчуваєте тривогу, вас бомбардують якісь думки, вас бомбардують скарги інших людей, які тільки що ви наслухалися. Взагалі, якісь там новини про те, що відбувається в всесвіті, або взагалі просто якісь нерелевантні деталі. Ці 3 дні ставтеся до своєї енергії як до дорогоцінної вібрації. Ваша вдячність – це магніт для ваших благословень. Навіщо її взагалі жертвувати цим відчуттям вдячності заради чогось, що не є по-справжньому цінним? Усе цей скролінг, він знижує частоту вдячності. Будьте обережні з тим, що ви споживаєте всі ті дні. Справді, пам'ятайте, найголовніше пам'ятайте, все, через що ви зараз проходите, будь-яку складну ситуацію, ваші обставини зараз – це результат ваших минулих дій. Це найголовніше, розумієте? Все, що у вас наразі є, це результат ваших минулих дій і переконань. Тобто, що ви бачите, ваш банківський рахунок, вашу реальність, ваші умови – це лише зображення вашого минулого. Але ви можете зробити новий вибір, ви можете посилити власне відчуття вдячності. Знайте, ваше минуле, воно не визначає вас. Починаючи з сьогоднішнього дня, ви можете вибрати новий ланцюг подій, ви можете переосмислити свій шлях. Усе починається з простого рішення у вашому розумі. Це справді просто. Ви просто спостерігаєте, як ваше життя змінюється лише за 3 дні. І після цих 3 днів, якщо ви відчуєте, що те, що ви хотіли проявити у собі, воно ще не з'явилося, спробуйте ще раз. На цей раз, на другий раз, цього разу зверніть увагу на те, можливо, ви все ще підсвідомо тримаєте за якісь свої обмежувальні переконання. Знайте, з кожним повторенням буде краще. Це як внутрішнє перезавантаження. Мені подобається цей трьохденний челендж, бо його можна проходити щоразу знову і знову, в будь-який момент. Кожного разу ви будете робити це ще краще, ви будете ще сильнішими. Ваша вдячність стане ще глибшою. Просто скажіть собі: я вирішила, я вирішую жити іншим життям. Я відпускаю своє минуле, воно мене не визначає. Цей трьохденний челендж – це напрямок у житті. Коли ці 3 дня завершаться, будь ласка, не зупиняйтеся, використовуйте цю енергію, використовуйте її, щоб зберегти цей імпульс, ніколи більше не повертайтеся назад. Якщо ви готові відпустити всі ці старі історії, які так довго собі розповідали, якщо ви готові змінити своє життя, спробуйте цей трьохденний челендж, ви справді будете здивовані результатами. Якщо ви додивилися це відео до кінця, я хочу, щоб ви написали в коментарях «Я готовий». Я хочу знати, що ви справді готові до нового розділу. Встановіть намір, дотримуйтеся його, поверніться до цього відео у будь-який час, коли вам знадобиться нагадування. У вас вже є все необхідне для того, щоб змінити життя. Я дуже сподіваюся побачити вас у наступному відео. До зустрічі!